Доброго дня, любі глядачки та шановні глядачі. Мене звати Настя Ковальчук. Звичайно, я б могла привітати вас зі святом, але поки що цього робити не буду. І не думайте ображатися. Адже після мого сюжету ви самі оберете для себе, святкувати це свято чи ні, 8 березня. За офіційною версією, Міжнародний жіночий день – це свято всіх жінок, що відзначається 8 березня. А почалося все на початку весни далекого 1857 року, коли працівниці текстильної фабрики Нью-Йорка пройшли у марші з порожніми каструлями по Манхеттену. Вони вимагали підвищення зарплати, поліпшення умов праці і рівні права для жінок та чоловіків. Вона була німецькою.
Don't you ever leave.
Хто ж вона така? Це Клара Сеткін. Вона була діячкою німецького робітничого руху, революціонеркою. Саме вона своєю подругою Розою Люксембург запропонувала відзначати день у році, коли жінки могли звернути свою увагу на вимоги. Цю ідею гаряче підтримали, і вже у 1914 році 8 березня почали святкувати у всьому світі. Ох, ці жінки, завжди вони чимось незадоволені. У часи Радянського Союзу це свято відзначалося на державному рівні, широко і пафосно. Мені здається, аж занадто. У часи незалежної України це свято також збереглося. Його відзначали на державному рівні, влаштовували концерти, виставки, заходи для матерів. Думаю, ви хоч раз точно брали участь у такому заході. Співали, танцювали, декламували вірші. Існує ще інша версія святкування 8 березня. Припускають, ніби цей день пов'язаний з національним єврейським святом Пурім або Гамана. Його відзначають в честь єврейської цариці Есфір, яка врятувала євреїв від загибелі. Але чи це правда, чи хтось видумав, невідомо. У багатьох країнах світу замість 8 березня відзначають День матері. В Україні це свято припадає на другу неділю травня і щороку стає все популярнішим. Як не дивно, але історія святкування Дня матері теж має свої корені у США. Саме там американка Джулія Ворд Гоуф запропонувала святкувати День матері як День єдності матерів у боротьбі за мир у всьому світі. В Україні це свято теж активно святкували до того часу, поки радянська влада його не заборонила. За часів незалежної України свято матері та української жінки, це його повна назва, встановили відзначати щорічно у другу неділю травня. Деякі дослідники вважають, що нам, українцям, слід святкувати День матері, а не 8 березня. А інші вважають, що це неправильно, адже День матері тільки для матерів, а 8 березня для усіх жінок. Що ж, запитаємо думку людей.
Чи святкуєте ви 8 березня і чому?
Я святкую 8 березня, починаючи із 7-го, тому що у мене 7-го день народження. І так історично склалося, що 8-го святкує моя мама через те, що 7-го вона у свій час мене народжувала, і тому ми всією сім'єю, якщо випадає така можливість, ми збираємося і святкуємо.
А як ви вважаєте, краще святкувати тільки 8 березня чи 8 березня і День матері?
Обов'язково День матері в першу чергу, а 8 березня це вже кожному по покликанню, по потребі.
Чи святкуєте ви 8 березня?
Так, святкую.
А чому?
Тому що це один із перших таких святкових днів весни. Дуже добре, приємно когось привітати, подруг, знайомих, маму, рідних.
Історію знаєте, думку людей почули. Думаю, ви вже дорослі і зможете вирішувати самостійно, що святкувати, а що ні. Тільки пам'ятайте, що любити і шанувати мамусь, бабусь, колег, сестричок і навіть однокласниць потрібно щодня, а не тільки раз і два на рік. Це головне. Побачимось, па-па!